Роками в системі Міністерства охорони здоров'я існувала і існує просто жахлива корупція і на довідках з інвалідності, і на закупівлях ліків, і на закупівлі обладнання, і так далі, і так далі. І цим скандалам, знаєте, немає ні кінця, ні краю. Але я вам скажу, що сьогодні у Верховній Раді, наприклад, виступав міністр охорони здоров'я. Його, до речі, ніхто не зняв з посади чомусь. Але виступав, знаєте, це був, на мені такий, на моє враження, це був такий хеллоуін корупції. І цей хеллоуін був у виконанні такого змореного корупцією міністра. Причому виступав, нібито все нормально, виступав, нібито все так, як має бути. Більше того, дехто з «Слуг народу», з монобільшості, йому навіть аплодував. Ну це реальний хеллоуін корупції, коли ціла система вражена, цілі заклади охорони здоров'я вражені тотальною корупцією, а влада або міністр вдає, що нібито все нормально. Це ненормально, і така ситуація довго триматися не може і не буде. На моє переконання, що не правоохоронці мають бігати безкінечно за топ-посадовцями, а топ-посадовців є риба, де гнила з голови, треба змінити. Треба змінити системи, які є вкрай або тотально корумпованими, на прозорі і доступні для громадян. Ось так треба діяти. Більше того, знаєте, коли ти не професіонал, та ще і у владі, та ще й на керівних посадах, ну, годі й очікувати професійних рішень або професійних оцінок. Але я єдине, що знаю точно, як людина, яка зараз працює в парламенті, що корумпована і некомпетентна влада обходиться дуже дорого і країні, і громадянам.
Пане Валентине, а чому Віктор Ляшко не подав у відставку? Якщо ми йдемо до Європейського Союзу і сповідуємо ті цінності, які є в Є С, то це ж європейська практика. Якщо якийсь підрозділ, які, яким ти керуєш, хоча Ляшко каже, що він не керує МСЕКом, хоча це, це є неправда, відверта неправда.
Це заклад охорони здоров'я, як це не керує? А як тільки дійшло до скандалів, то він вже керує. Но він же ж тепер розповідає, що він замінює, що він змінює, що тепер буде по-іншому, значить керує. І не просто керує.
Ну, значить, як, як, як всі європейські високопосадовці, чи як в цивілізованому світі, він би мав подати заяву про відставку. Верховна Рада могла б його не відставити, якщо б не бачила причин для цього, але він би мав пройти цю процедуру.
Безумовно. Він не просто процедуру має піти, а на моє переконання, за такої корупції, за такого розвалу під час війни має відповідати міністр і йти з посади. Причому це і європейська практика, ви маєте рацію, я додам, і американська, я працював в С Ш А, це теж там не до подумання, щоб бодай одну довідку видали. Я вже не кажу, що ми порахувати не можемо, скільки тисяч таких підроблених, проданих довідок від псевдоінвалідів-прокурорів до інших отримали і за, ясно, що не за безкоштовно. Більше того, це не тільки не американська, не європейська, це навіть не азійська практика. Ну, в Китаї за таке взагалі до смертної кари, знаєте, присуджують і не вагаються. Тому я не знаю, де в світі ще залишилось місце для такої жахливої корупції. Я і не хочу знати. Я вважаю, що для нашої країни, у нас в Україні під час війни, такими топ-посадовцями треба жорстко прощатися. Їх треба перевіряти і на детекторах брехні, і на всі антикорупційні заходи і процедури. І ясно, що ставити до влади, приводити людей, які, по-перше, знають, як працювати, по-друге, знають, що не можна допускати корупцію в своїх відомствах.
Пане